Ви вже чули? Ви вже бачили, що вони там на горі підготували? Знаєте, я сьогодні прокинулася і довго не могла повірити власним очам, коли читала ці роздруковані сторінки. Вони вирішили останнє забрати у наших матерів і батьків, тих, хто все життя віддав цій землі. Ви тільки вдумайтеся, 50 тисяч гривень. Це цифра, яка зараз висить над кожним, хто звик розраховувати на власні руки, а не на державні подачки. Це не просто штраф. Це вирок для людей, які намагаються вижити в цей непростий час. Якщо вам плювати, що ваших батьків завтра зроблять жебраками і будуть тягати по судах за відро картоплі, просто закривайте це відео і проходьте повз. Живіть у своєму спокійному світі. Але якщо у вас є серце, якщо у вас болить за те, що відбувається з нашими людьми, ставте лайк прямо зараз. Підписуйтесь на канал, щоб ми були разом, щоб нас бачили. І я дуже прошу кожного з вас, напишіть зараз у коментарях одне єдине слово – ганьба. Нехай цей ролик побачить вся країна, нехай алгоритми рознесуть його в кожен дім, щоб ніхто не міг сказати «я не знав». Я, як юрист, звикла вірити фактам і документам, а не обіцянкам. Давайте розберемося, що нам готують під соусом європейських стандартів та турботи про здоров'я нації. Формально це називається посиленням контролю за якістю продуктів харчування. Звучить наче добре, правда? Всі ми хочемо їсти безпечне, але диявол, як завжди, в деталях. За новими правилами, будь-яка бабуся, яка винесла до дороги пучок кропу, баночку солоних огірків чи десяток домашніх яєць, тепер автоматично стає оператором ринку харчових продуктів. Ви тільки вслухайтеся в ці слова. Людина в 75 років, яка тримає трьох курок, тепер має реєструватися, отримувати санітарні дозволи, проходити лабораторні аналізи кожної партії товару. Ви серйозно? Ви хоч уявляєте вартість цих процедур?
Це ж пряма пастка.
Зрозуміло, що ніхто з пенсіонерів не зможе пройти через це бюрократичне пекло. А раз ти не оператор, раз у тебе немає папірця з печаткою, отримуй штраф від 30 до 50 тисяч гривень. Ви бачили ті пенсії? 2-3 тисячі гривень. Тобто за пучок кропу людині виписують борг, який вона не виплатить до кінця життя. Як їм взагалі спиться вночі, коли вони таке підписують? У вас совість є? Ви коли-небудь бачили руки цих людей, які все життя в землі? Депутатам мільйонні премії, а бабусі штраф як дві річні пенсії. Це просто не вкладається в голову. Я часто згадую своє дитинство в селі. Ми всі виросли на тому, що бабусі продавали щось на ринках. Це була ціла культура, система виживання і взаємодопомоги. Місто отримувало справжні продукти, а село – копійку на ліки чи дрова. А зараз нам кажуть, що це не цивілізовано.
А цивілізовано – це коли людина взимку обирає – купити хліба чи заплатити за світло. Вчора я розмовляла з пані Ганною, вона все життя вчителькою була. Зараз вона боїться винести відро яблук зі свого саду на ринок, бо сусіди налякали перевірками. Вона стоїть і ховається, як злочинниця, коли бачить патрульну машину. Вчителька, ветеран праці, ховається з яблуками. Це ж абсурд, це знищує гідність людини. Чому ми караємо за працьовитість? Чому ми робимо злочинців із тих, хто не просить допомоги, а намагається заробити сам? Кому це вигідно? Давайте подумаємо логічно, без емоцій. Бабця на табуретці не загрожує державному бюджету. Вона заважає великим торговим мережам. Коли ви купуєте домашнє, ви знаєте, у кого купуєте. Коли ви йдете в супермаркет, ви купуєте продукт у пластику, оброблений хімією, але зате сертифікований. Велика мережа – це податки, відкати, це інтереси великого капіталу. А вільна людина зі своїм городом – це небезпека для системи, бо таку людину не залякаєш голодом. Проблема в тому, що ці закони пишуться в кабінетах, де пахне дорогим парфумом, а не сирою землею. Люди там на горі, мабуть, забули, на чому тримається Україна. Сьогодні вони кажуть, що дбають про нашу безпеку. А я запитую, а про безпеку від злиднів ви подбали? Ви серйозно вважаєте, що штраф у 50 тисяч зробить кріп якіснішим? Ні, він просто зробить його недоступним, а людей заляканими і бідними. Але ми не маємо права просто сидіти і мовчати. Ми повинні знати свої права. Якщо до вашої матері чи сусідки підійшли з такою перевіркою, не стійте осторонь. Вимагайте документи, знімайте все на телефон. Публічність – це єдине, чого вони бояться. Щойно з'являється камера, вони одразу згадують про ввічливість. Ми маємо об'єднуватися. Якщо на ринку ображають стареньку людину, зупиніться, станьте поруч, запитайте, на якій підставі. Коли нас багато, вони відступають. Поодинці нас зламати легко, а разом неможливо. Я прошу вас зараз, зробіть максимальний репост цього відео. Надішліть його мамі, сестрі, друзям у Viber, опублікуйте у Фейсбуці. Це не просто перегляди, це наш колективний захист. Кожен ваш лайк піднімає цю тему вище в рейтингах, щоб ті, хто приймає ці рішення, зрозуміли – ми не мовчимо. Я буду слідкувати за кожною такою новиною. Я обіцяю вам розбирати кожен випадок, коли на простих людей намагатимуться повісити ці божевільні штрафи.
Пишіть у коментарях, що ви думаєте про цей закон. Можливо, у вашому місті чи селі вже були подібні випадки. Пишіть все, я читаю кожен ваш відгук. Завтра вони можуть прийти за вашою сусідкою, а післязавтра – до вашого порогу. Не дайте їм відчути, що ми здалися. Ми маємо право жити на своїй землі і спокійно продавати те, що виростили своїми руками. Бережіть себе, бережіть своїх батьків. Пам'ятайте, що наша сила в правді і в тому, що ми не кидаємо своїх у біді. З вами була Олена Мельник. Я вірю, що справедливість є, і ми за неї поборемося. Не забудьте підписатися і поставити лайк, щоб ми не загубилися в цьому інформаційному шумі. До зустрічі! Тримаймося! Поширюйте це відео, нехай голос народу почують всюди.